Така розгублена, не знаю, що робити. Отак сиджу вже рік і думаю. Не можу нічого почати, тому що в голові каша. Може, і тебе робила, але таке вже є, і таких вже багато. А таке, напевно, не дуже вигідно. І довго ви ще будете отак пальцем в небо тикати? У вас повний розфокус, і розумом ви все не прорахуєте. Буде це йти, не буде це йти, получиться, вигідно, невигідно. Якщо на початках не буде получатися, ви просто злиєтеся. Навіщо набивати шишки на лобі, пробуючи все підряд, якщо можна розпакуватися через матрицю долі? В даті народження прописано все про вас, і призначення, і сфера роботи теж прописана, чітко і ясно. Я знаходжу призначення як шпіон, тому що я добре знаю, де воно може бути заховане. Приходьте на розбір, розпакую вас так, що ви закриєте це питання раз і назавжди, і зекономите купу грошей і часу на безтолкове тикання пальцем в небо. Заходьте до мене у блог і пишіть мені в Директ. Чекаю на вас.